Мої вітання! Ви просили, я зробила. Неймовірна різдвяна випічка. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Готуємо! Дріжджі свіжі, пресовані тридцять грамів. Повірте, цього достатньо. Як перевірити, що дріжджі свіжі? Бачите, я їх стискаю, вони як пластилін. Але при цьому вони дуже крихкі. Подивіться. Бачите, вони як наче крейда розламались. Ось це говорить про те, що це, ці дріжджі дуже свіжі. Раджу використовувати саме пресовані дріжджі, а не сухі гранульовані. Молоко чотириста мілілітрів, температура тридцять за Цельсієм. Нам не потрібна тут холодна рідина, тому що нам не потрібно в цьому рецепті розвивати глютен-клітковину. Цукор двісті грамів. Поєднати між собою інгредієнти, максимально розчинити дріжджі. Борошно один кілограм. Даю вам рецепт на один кілограм борошна, пшеничне вищого гатунку. Мигдаль підсушений, ну такий підсмажений, він подрібнений, сто п'ятдесят грамів. Це дуже обов'язковий інгредієнт в цьому тісті. Я подрібнила в блендері, ви можете, ну, ножом дуже дрібно подрібніть. Це сіль десять грамів, обов'язковий інгредієнт. Мені зручно використовувати суміш. Ось таку суміш я купила. Я знаю, що мені на велику кількість вистачить. Тут є все. Тут і кориця, і гвоздика, все повністю, бачите, одна чайна ложка. Не потрібно більше, це у нас не пряники імбірні, не печиво мускатне. Трошечки нам потрібно відтінити та підкреслити смак. Не додавайте багато. Все, я замішую тісто спочатку лопаткою, а тепер руками. Тісто зараз доволі сухе, не хвилюйтесь, побачите, що я буду далі з ним робити. Тісто таке пружне, що в мене аж стол ходором ходить. Нічого, поєднуємо сухі інгредієнти з молоком. І зараз додаємо ось цей інгредієнт. Це масло, подивіться, зверніть увагу, якої консистенції. Масло чотириста грамів, вісімдесят два — вісімдесят три відсотки, це важливо. Все, тепер я поступово, приблизно в п'ять етапів буду додавати масло. Звичайно, все відразу масло ви не додавайте. Поступово. І вмішуємо, вмішуємо, вмішуємо. Тісто у вас буде змінюватись на очах. Так, трошки треба прикласти зусиль, але воно того варто. Чому ви запитаєте, чому я не додала відразу масло в тепле молоко? Тому що потім це велика кількість жиру і відразу у нас вийшло би пісочне тісто, а не ось таке, як потрібно. Трошки все ж таки воно має у нас бути еластичним. На заміс цього тіста я витратила приблизно сім-дев'ять хвилин. Це взагалом, ось так, бачите, як наче прання. Прання тіста. Все, і замішую. Звичайно, не буду показувати вам весь етап замісу. Потрошку починаю відбивати. Бачите, як у вас на очах змінюється це тісто, стає більш еластичним. Тож, трошки часу, якщо є комбайн у вас великий, розрахований на один кілограм борошна, тоді робіть заміс в комбайні. Все, ось таке вийде у вас тісто, доволі еластичне, не крихке, те, що треба.
Класне тісто. Аромат вже стоїть, неймовірний аромат, вершкове масло, спеції, горіхи смажені, підсушені. Розрівняла апельсин, цедра одного апельсина. Або лимона, що вам смачно, як на мене, краще апельсин. Тут взагалі можете трошки щось змінювати. Сухофрукти та цукати. Взагалі класичний штолен готується тільки з родзинок з додаванням та цукатів. Я взяла двісті п'ятдесят грамів родзинок, двісті п'ятдесят грамів журавлини. Мені вона подобається, тому що вона має таку кислинку. Та сто п'ятдесят грамів цукати, якихось цитрусових, лимон, апельсин. Все це вчора з вечора я залила ромом сто п'ятдесят мілілітрів і настаювала всю ніч. Якщо ви не маєте рома або не хочете, ви берете або крепкий чорний чай, або сік апельсина, заливаєте. Для чого це? Щоб потім в готові вже випічки сухофрукти на себе не витягували вологість із тіста. Все пару разів я, я накрила кришкою, час від часу перемішувала все це і закрила, і так всю ніч стояла. Все, тож обов'язково треба, щоб вони були ось такі насичені вологою. Готуємо далі. Все, розподіляю їх по тісту. Якщо якась зайва рі-, якщо у вас залишилась якась рідина, ви її в тісто не виливаєте. Це горіхи, в мене фундук смажений. По класиці іде мигдаль, але я більше люблю смак фундука. двісті грамів. Додаю. Все, тепер треба об'єднати всі ці інгредієнти. Будьте обережні, щоб ми не зробили кашу із родзинок та журавлини з цукатами. Все треба поєднати, але щоб це не була одна суцільна каша. Будьте обережні, сильно не розтирайте. Ось щось таке має у вас вийти. Збирайте все докупи, назад в ту ж миску і ставлю я при кімнатній температурі, буду залишати на дві години це тісто. Накриваю плівкою. На дві години в мене, дивіться, в мене температура вісімнадцять і п'ять, тому на дві години. Якщо у вас двадцять двадцять два, то півтори, десь година півтори. Через дві години я починаю ділити це тісто. Ви маєте розуміти, що це тісто не підніметься ні в три, ні в п'ять разів, воно надзвичайно важке, але дріжджі тут необхідні, вони нам дали той аромат, який нам потрібен. І після смак, і в готовому виробі, в тих, в цих штолінах дріжджі обов'язково потрібні. Я це тісто розділю на чотири частини. Ще можна тоді, це будуть вони десь там по вісімсот грамів.
Ви можете розділити це тісто на шість частинок, і тоді ваші штолени будуть там по п'ятсот грамів, вийдуть уже готові, по п'ятсот, шість по п'ятсот, або там, виходить, чотири я зроблю в середньому там по вісім, по вісімсот грамів. Зараз побачимо все на вагах. Все, я поділила тісто, дивимося, сімсот вісімдесят, сімсот вісімдесят п'ять, ось так от кожен шматочок. Все формую, відразу нічого там не відпочиває, не потрібно, відразу формую штолени. Всі ці родзинки, які на поверхні, обов'язково потрібно прибрати. При випіканні вони згорять і буде негарно. Я прибираю та вирівнюю тісто. Роблю це відразу, а не потім уже як сформований штолен. Ось так от кидаю їх туди, в серединку. Розрівнюю тісто і тепер формую. Ось вся ця краса буде у нас всередині. Є багато видів формовки штолена, я формую так. Як на мене, це найкращий варіант, вони менш всього розповзаються по противню, потім, ну, під час випікання. Вони в будь-якому випадку розповзаються, якщо ви їх випікаєте не в спеціальній формі. Я випікаю без форми, просто на противні, як і ви це будете робити. Зверніть увагу, бачите, я нижній, нижній роблю трошечки більший, а верхній менший, яку має форму цей штолен. Ось так. Родзинки обов'язково прибирайте, якщо ще будуть вам попадатись. Все, збираю його і на, на, на деко, на пергамент залишаю хвилин на сорок при кімнатній температурі. Випікати я їх буду одночасно, режим конвекція сто сімдесят п'ять за Цельсієм сорок п'ять хвилин. Якщо у вас тільки низ верх, то це сто вісімдесят градусів і тоді їх по черзі. Поки вони гарячі, продовжуємо з ними відразу працювати далі, це важливо. Коли вони гарячі, вони дуже ніжні, тому я допомагаю собі ось такою дощечкою, щоб вони не поламались, не потріскались. Вершкове масло двісті грамів на всі вистачить, якраз тютелька в тютельку. Треба дуже гарно їх змастити вершковим маслом. Обов'язково вісімдесят два — вісімдесят три відсотки жирність масла. Дуже не жалійте, от якраз цієї кількості двісті грамів вистачить на всі штолени. Цукор обов'язково, щоб він був дрібним, не, не таким, не крупним, інакше буде хрустіти потім на зубах. Все, треба їх спочатку цукром, поки вони гарячі, маслом, цукром, ці відставляю і швиденько наступні два маслом та цукром. Після цукру відразу присипаємо цукровою пудрою. Не жалійте. Цукрової пудри мені знадобилось приблизно грамів чотириста на всі штолени.
Ось так все присипаю. Скрізь зі всіх сторін. Все показую вам, щоб ви все бачили. Готово. І цей також готовий. Охолоджувати я їх буду обов'язково на решітці мінімум три години до повного охолодження. Ось так залишаю, все, хай охолоджується. Після повного охолодження його, ось бачите, є частинки, де цукрова пудра відсутня. Ось це треба все перед тим, як пакувати, треба повністю все засипати цукровою пудрою. Мені їх дуже зручно пакувати ось в такі зіп-пакети. Взагалом ви маєте розуміти, коли вони дозрівають, а це мінімум тиждень, має бути мінімум доступу кисню. Я їх пакую, прибираю максимально весь кисень, складаю їх в якусь коробку картонову і виношу їх в прохолодне місце. Це, ну, у мене це гараж, там плюс вісім, плюс п'ятнадцять. Якщо я хочу подарувати, я достаю, оглядаю їх трошки отак от притрусити пудрою, бо будуть жовті плямки, це якщо на подарунок. Пакую в якусь гарну бумагу і дарую. Якщо ми просто хочемо попити чай зі штоленом, то я, звичайно, цього не роблю, нас ці плямки влаштовують. І повірте, можливо, це і не виглядає так апетитно, як торт, наприклад, але жоден торт і поруч не стоїть з цією ароматною смакотою.
Готується він відносно просто, швидко, але вартий всього вашого часу. Текстура з кожним днем текстура покращується і смак покращується. Чому його і витримують від тижню до трьох місяців? Тому що з кожним днем він все смачніший і смачніший. Обов'язково приготуйте, я впевнена, що ви почнете це робити кожен рік, як і в нашій родині. Це вже ціла традиція, ці штолени і в великих кількостях. Тож, як завжди, смачного!